Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що дуже вірогідно прототипом для створення такого веселого персонажу для дітей, як Карлсон, став нацист номер 2 Третього рейху. Так що мільйони радянських дітей, і я в тому числі, в країні, де всі фільми знімалися так, щоб нагадати про великую побєду над нацизмом, щонеділі дивилися на персонажа, якого списала письменниця з нациста номер 2 Генріха Герінга. Парадокс? Не думаю. Письменниця Астрід Ліндгрен скоріше за все змалювала Карлсона саме з пілота-нациста. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка нашим чудовим спонсорам. Тож трішки відпочиньте, послухайте та розслабтесь. Є версія, що улюблені вислови Карлсона на кшталт дрібниці, справа життєва і спокій, тільки спокій були взяті з лексикону саме німецького аса. Він, як і Карлсон, був мужчиною в розквіті сил і досить упитаним, вага доходила до 150 кілограм. Черевце в нього було таке ж, як і в Карлсона. Також він явно був людиною з моторчиком і людиною з пропелером, адже Герінг був льотчиком та пілотом-асом, дуже вправним пілотом. Реальна людина з пропелером. Літературні персонажі далеко не завжди є породженням лише фантазії автора, часто у них є реальні прообрази. Часом письменник робить героєм своєї книги цілком реальну людину. Ось тільки переосмислює її характер, вчинки, так що рідна мати не впізнає. А читачам, літературознавцям та критикам залишається лише видобути гіпотезу, хто насправді послужив прототипом книжкового героя та які ідеї автор хотів донести до читача. Так і сьогодні вирують суперечки про те, чи справді прототипом Карлсона, дитячого персонажу, став один із головних нацистських злочинців. Що ж таке прототип?
Часто це реальна людина, сучасник автора чи історична особистість. А у випадку з казкою прототипом може послужити будь-хто – міфологічна істота, казковий образ, літературний герой, дитяча фантазія тощо. Зазвичай прототипом одного образу стають кілька людей чи персонажів. Від кожного автор вільний брати будь-які риси зовнішності, характеру, вчинки, змішуючи в одному йому відомих пропорціях. Тож шукати прообрази персонажів – справа цікава, але малоефективна. Якщо автор прямо не написав, з кого змалював свого персонажа, то любителі його творчості мають багато матеріалу для здогадів, і припущення бувають іноді дуже несподіваними. Мимоволі несподівана версія, а чому б і ні, адже схожий. Пропелер за спиною, як натяк на авіацію. Чоловік у самому розквіті сил. Вельми не худенький. Після поранення Герінг сильно погладшав. Вважається, що юна Астрід Ліндгрен, авторка Карлсона, творчиня Карлсона, могла бачити його на авіашоу в 20-х роках. Авіацією вона справді цікавилася та на шоу ходила, могла там познайомитися, могла спілкуватися, могла і розділяти ідеї націонал-соціалізму в 30-ті роки. Тут немає нічого дивного, ці ідеї тоді були пріоритетними не в одній і Німеччині. Вони поділялися багатьма європейцями, американцями, а на Росії сидять і досі. Так, знаменитий норвезький письменник Кнут Гамсун був відкрито фашистським, який розділяв багато поглядів нацистів. А расистська теорія Євгеніка була визнана і на американському континенті. Від неї відмовилися далеко не відразу, навіть у найдемократичніших країнах. Варто лише почитати довоєнні щоденники Астрід Ліндгрен. Друга світова війна – поєдинок двох монстрів – більшовизму та нацизму. І якби їй довелося з двох зол вибирати менше, вона віддала б перевагу нацизму. Цитата. Ослаблена Німеччина означає для нас, шведів, лише одне – росіяни сядуть нам на шию. А якщо вже на те пішло, то краще я буду все життя кричати «хай Гітлер», Ютуб, розумієте? Ніж мати тут, в Швеції, росіян. Кінець цитати. Записує Ліндгрен у своєму щоденнику 18 червня 1940 року. Ну, як бачите, люди розумні були й тоді.
І чудово розуміли, хто такі росіяни. Це вже після закінчення війни та поразки Німеччини стало якось незручно відчувати подібні симпатії, і багато хто відмовився від своєї прихильності до таких ідей. А про Германа Герінга чули всі, хто хоч трохи цікавився історією Другої світової війни. Він народився 1893 року в Німецькій імперії, наклав на себе руки напередодні страти в 1946 році в Нюрнберзі. Відео про Герінга є на каналі, покликання буде в описі. Германа Герінга називали другою людиною після Гітлера, а в 1941 році він офіційно був названий його наступником. Він був організатором Люфтваффе, військово-повітряних сил нацистської Німеччини, рейхсміністром імперського міністерства авіації та рейхсмаршалом. Герінг брав участь в Першій світовій війні з 1914 року як пілот. З 1915 року він професійний льотчик-винищувач. Треба врахувати, що у роки ті авіація ще переживала період становлення, отже він був однією з перших фігур, яка це робила. До речі, один із найкращих льотчиків він був, цього в нього не забереш. Як би ми не критикували його, є за що, але все-таки він був льотчиком-асом. Після закінчення Першої світової війни Герінг виступав із показовими авіашоу у Швеції та Данії. Шоу мали великий успіх та збирали досить багато народу. Це й не дивно, що в ті часи авіація була ще в новинку, а Герінг був все-таки першокласним льотчиком. Покінчив життя, випивши отруту, оскільки він просив замінити повішення на розстріл, хотів загинути як солдат. Йому не дозволили.